Чому ти притягуєш однакових партнерів? Цього разу точно буде інакше, ти кажеш собі, а потім бац, і все по старому сценарію. Знайома ситуація. Ті самі граблі, та сама біль, той самий розрив всередині. Ти ловиш себе на думці. Та що зі мною не так? Чому весь час повторюється одне й те саме? Невже я приречена якась? Привіт, мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх по своїх місцях в сімейній системі, щоб ти припинила тягнути своє минуле в теперішнє. І ось що ти маєш знати, що ми всі живемо в світі проекцій. Перші образи жінки і чоловіка – це наші батьки, а далі ми неусвідомлено проєктуємо їхні образи на своїх партнерів. Які в тебе стосунки з твоїми батьками? Просто пригадай і просаморефлексуй. Якщо з татом, до прикладу, так, було боляче, ти шукаєш його в кожному чоловікові, щоб хоч там нарешті отримати те, що не дали в дитинстві. Якщо з мамою не було любові, партнери стають ніби дзеркалом цього болю. І ми вибираємо не того, хто нам підходить, так? А того, хто підходить під нашу внутрішню історію. Якщо ти чоловік, запитай себе, які в мене стосунки з мамою, що я там не прожив, про що це для мене? Якщо ти жінка, чесно подивись, що я не приймаю в татові. Чи відчуваю я внутрішню опору, що я маю тут зрозуміти для себе? Проаналізуй стосунки між чоловіками та жінками у своєму роду. Яка динаміка там переважає, що відбувалося між ними? І запитай себе, чи я повторюю її? Якщо так, то яким чином і що я маю зробити для того, щоб вийти з тої динаміки? І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.